Вітаю вас, друзі! З вами психолог Олена Кунянська. І сьогодні я підготувала для вас техніку, яка допоможе проаналізувати свій травматичний досвід та взяти із нього ресурс. Чому це так важливо? Тому що ми з вами вже дуже довгий час знаходимося у ситуаціях та подіях, які негативно впливають на наш емоційний стан, на наше самопочуття та здоров'я. І дуже важливо не провалюватися у цей стан, а знаходити можливості та виходити у ресурсний стан. Тому я пропоную вам сьогодні саме цю невеличку техніку, яка допоможе вам зробити у цьому напрямку перші кроки. Отже, візьміть листочок А4 або будь-який, який у вас є, і розділіть його на три колоночки. І зараз ми з вами запишемо кілька списків, які допоможуть проаналізувати ті думки, які є у вас в вашій підсвідомості, і знайти тут ресурси та можливості. Отже, в колоночці номер 1 запишіть, будь ласка, список, що змінилося у вашому житті, що втрачено, що уже ніколи не буде так, як раніше. У колоночці номер 2 запишіть список, що залишилось незмінним, що ви змогли зберегти. І ця колонка, вона як ваша опора. Це те, що з'єднує вас із вашою внутрішньою силою. І колонка номер 3 – що здобуто. Тобто, що з'явилося у вашому житті нового. І коли ви запишете ці списки, колоночки будуть заповнені, я хочу запропонувати вам кілька запитань, які допоможуть краще розібратися у собі. Отже, у чому була цінність того, що втрачено? За що ви вдячні цьому досвіду? Чого ви навчилися? Як цей досвід може вам допомогти у вашому майбутньому? Та що ви берете із собою? Це дуже важливі запитання для того, щоб відчути вдячність до того, що у вас було. Але воно нікуди не зникає, воно завжди з вами у вашій пам'яті. А другий і третій список – це ваші опори, які допомагають зрозуміти, що нічого в житті не зникає, що на зміну одному приходить інше. І завжди у нашому світі є баланс. І коли ви дивитесь на свої списки 2 і 3, вам стає, можливо, легше визнати те, що втрачене, і ви можете собі дозволити посумувати та подякувати цьому досвіду. І сподіваюсь, ці списки допоможуть вам краще зрозуміти себе. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, ця техніка була для вас корисною. І до зустрічі у наступних відео.